З 18 років я завжди був за кермом автомобіля. Чого позивний «Джип»? Дуже хотілося бути за кермом автомобіля, я попав на заставу водієм. Дали не джипа, а дали УАЗіка. І хлопці для того, щоб я не сильно розстраювався, дали мені такий позивний і, відповідно, номера тоді ж. Війна мене застала на роботі в Європі. Я був на фірмі, де керував автомобілем великим, так же само, як і зараз фурою. Мене вже робота тоді не цікавила, я вже був думками вдома, з сім'єю. Дуже часто бачив в новинах, що у війську не вистачає водіїв. Оскільки я знав, що я водій з толком, з опитом, я прийняв для себе, що я маю повертатися і йти як водій. Знав, що я можу допомогти тим, що я маю, що я вмію і гарно роблю. Це у нас автомобіль DAF 105 в кабіні XL. Оскільки я далекобійник, трохи стажем, у мене тут під спальничком є кофеварка для довгих поїздок. У нас є для того, щоб розмовляли ми з колегами про якісь незручності, є радіостанція. Є на зимовий період часу автономний обігрівач, тобто можу перебувати в цьому автомобілі дуже довгий час. Є холодильник. Автомобіль дуже комфортний, з такою технікою можна робити багато чого і проводити дуже багато часу в дорозі. Довольний, я дуже радий, що я попав в 15-й, попав на цей автомобіль. Це то, що я вмію, то, що я гарно роблю. Були про армію до цього думки різні, але я не побачив того, про що я думаю. Я побачив набагато краще, я побачив багато однодумців. В армії дуже багато є професій, в яких ти можеш навіть напередок на ноль не попасти. Відповідно, кожен вирішує сам. Я, на мою думку, боятися немає чого. Потрібно брати себе в руки і йти.